Усім привіт! Мене звати Ганна і це канал про IT, програмування та штучний інтелект. У цьому відео я вам покажу, як можна оформити платну підписку на Midjourney та згенерувати ваші перші картинки там. Хто не знає, Midjourney – це сервіс для генерації картинок в різних стилях, і ви там можете повністю проявити свій креатив. А навіщо оформлювати підписку? Та тому, що ви просто не можете там генерувати картинки за free trial ом, тому що зазвичай він дуже перевантажений, адже цей сервіс є одним з найпопулярніших у світі для генерації картинок. Спойлер, в кінці покажу вам, як закрити підписку так, аби з вас знялось тільки стільки грошей, скільки ви витратили саме за той період, скільки ви користувалися Midjourney. Ну, тобто, якщо ви відкрили Midjourney на один день і потім вирішили, що не будете ним користуватися, то у вас гроші спишуться тільки за один цей день. І це буде буквально 60 чи 40 центів. Погнали! І так, заходимо ми з вами на сайт Midjourney. Користуватися ми потім ним будемо на іншому сайті, на Discord. Але для початку ми заходимо просто в Midjourney, можемо загуглити і відкрити перше посилання, яке нам виводиться. midjourney.com. Мене одразу перенаправило у мій кабінет, але ви можете тут просто залогінитись зі своєю поштою або створити аккаунт. І тут ми можемо з вами бачити, що у нас є кілька варіантів підписок. Найдешевша місячна підписка буде коштувати $10. Нам то вона і підійде. Цього абсолютно достатньо для ваших експериментів, або, можливо, ви зараз працюєте над дизайном презентації, або над дизайном сайту, і вам потрібні ці згенеровані картинки. Цього вам буде більш ніж достатньо, якщо це у вас разовий проєкт, або ви просто хочете погратися. І так, натискаємо Subscribe. Далі нам треба просто ввести реквізити нашої картки, і після цього у нас буде оформлена наша підписка. Я вже ввела реквізити моєї картки і натискаю Pay and Subscribe. Тут зверну вашу увагу, що насправді підписка коштує $10, але тут додається ще податок VAT 2,30, тому фактично у нас підписка буде $12.30. Натискаємо Pay and Subscribe. Чудово! Наша транзакція схвалена, і тепер зверніть увагу, у моєму кабінеті в Midjourney з'явилося, що в мене є Fast Hours 3.20, тобто я можу попросити Midjourney швидше згенерувати мені картинки. Ну і також у мене є отакі фічі, що я можу зробити до 200 генерацій на місяць. У мене якісь там General Commercial Terms, раджу їх почитати, якщо вам треба використовувати картинки для комерції. Я можу дивитися, що генерують інші користувачі, і інші фішки, ну, ага, можемо одночасно запускати три джоби. Ну що, погнали, згенеруємо наші перші картинки. Для цього ми переходимо в Discord. Discord – це такий месенджер. У мене вже Midjourney доданий в Мої Discord-канали, і тому я просто ввела в пошуковій стрічці Discord і зараз перейду до Midjourney бота, з яким я можу користуватися якраз завдяки тому, що в мене є підписка оця преміум. Адже без цього я б могла писати тільки в спільний чат. Зараз я вам покажу, як виглядає спільний чат у Midjourney. А виглядає він наступним чином. Ми заходимо в Discord Midjourney, і тут у нас є, бачите, як багато чатів. Зокрема, це один з чатів Newbie, куди потрапляють всі, хто тільки починають працювати з генерацією картинок у Midjourney. І тут ви можете бачити, що генерують різні люди, а ще й бачити, які промпти вони використовують. Хтось тут працює зараз над велосипедами з сердечками, а хтось працює над чорним кроликом. Але аби людям не показувати мої промпти, аби зберегти певну приватність, ми можемо завжди натиснути на нашого бота і відкрити діалог прямо із ним. Таким чином. Власне, тут, аби згенерувати картинку, я маю просто ввести forward slash, написати imagine, і далі я пишу будь-який промпт. Промпт ми обов'язково пишемо англійською мовою. Ну, наприклад, a sunflower in the spacecraft with wonderful
Fox around.
Тобто я написала перше, що прийшло мені в голову, і це буде соняшник, який знаходиться у спейскрафті, тобто в космічному судні, з прекрасною якоюсь лисичкою навколо. Подивимося, що нам згенерує Midjourney. Midjourney, до речі, може генерувати в різних стилях. Ви можете написати, чи це має бути щось фотореалістичне, чи воно має бути в стилі Далі і так далі. Завжди Midjourney буде генерувати 4 картинки. З цих 4 картинок ви можете вибрати ті, які вам подобаються, і зробити, наприклад, варіацію від них або їх заапскейлити. Ми можемо приблизити дещо ці картинки. І дивіться, у нас з'явилась така миленька лисичка з, ну, це не дуже sunflowers, якщо чесно, оці от більше на хризантеми схожі. Але тим не менш схоже на те, що я запитувала. Ну, запит в мене був такий доволі абстрактний, я б сказала. Мені подобається перша картинка, і аби її вибрати і з нею далі попрацювати, я обираю U1. І тут з'являються опції, як я можу попрацювати з цією картинкою. Я можу зробити upscale 2x, тобто зараз в мене картинка в такому розширенні. Скажімо, я хочу її собі в більшому розширенні для подальшого редагування, скажімо, в фотошопі, і я можу зробити upscale 2x і 4x. Також я можу трошечки її змінити, а можу змінити її сильно. Можу змінити регіон окремий, наприклад, вираз обличчя лисички. Або можу зробити zoom out на 2x і 1,5x, тобто збільшити кількість деталей навколо. А можна також зробити custom zoom.
Давайте зробимо very strong. Тобто у нас зараз буде варіація відбуватися, і на основі того промпту, який вже був, у нас буде трошечки якась відозміна от саме цієї картинки. Зверніть увагу, коли генерується картинка, в мене тут пишеться fast, тобто відбувається саме fast генерація. Якщо б я використовувала free trial, то в мене була б генерація у звичайному темпі, і це було б довше. Зараз у нас згенерувалися 4 картинки, де лисичка дивиться в різні боки і фактично дійсно виглядає це як варіація тої попередньої картинки, але дещо з видозміненими деталями. Таким чином ви можете експериментувати і знайти свій ідеальний формат картинки, лого чи що ви там, над чим ви зараз працюєте. Власне, в цьому відео хотіла вам показати, як почати генерувати картинки. Далі вся справа за вами і за вашою креативністю. Напишіть в коментарях, якщо хочете відео з детальнішим оглядом, які взагалі є варіанти тут генерації картинок і що можна вижати з Midjourney. І наостанок я вам покажу, як можна закрити підписку, витративши мінімально взагалі грошей на експерименти на Midjourney. Ми з вами заходимо в свій профіль Manage Subscriptions, я вже знаходжусь на цій сторіночці, і звертаємо увагу, що у нас тут є Cancel Plan, і тут можна сказати Cancellation. Зверніть увагу, що можна зробити Uncancel Plan, якщо ви раптом передумали. Ну і в мене, коли я зробила cancel, то писалось повідомлення, що я зможу закенселити план тільки в кінці цього payment періоду. Це через те, що я вже скористалась послугою відміни підписки з поверненням мені коштів за час, коли я не користувалася Midjourney. Тут можна бачити, як виглядає цей процес, що я покористувалася Midjourney всього один день, і це було кілька днів тому, і мені повернули більшість суми, яку я заплатила. Зараз в мене ця опція вже недоступна, я нею скористалася всього два рази, і відповідно думаю, що там є або обмеження на кількість використання, або обмеження на кількість використання на раз, але тим не менш таке є, і якщо ви в перший раз підключаєте Midjourney, то у вас буде така можливість не платити всі $10 за місяць, тим більше, якщо ви не готові використовувати на повну Midjourney протягом цього місяця, а трошечки скоротити свої витрати на експерименти. Ну що, сподіваюся, це відео вам було корисним, і тепер ви знаєте, як скористатися найпопулярнішим в світі інструментом для генерації картинок. Пишіть в коментарях, якщо завдяки цьому відео ви таки зареєструвалися у Midjourney і зробили свою першу генерацію картинок. Ну і до зустрічі у нових відео. Не забудьте лайк, дзвоник і па-па!